Перша згадка про цього гіганта датується ще 1771 роком, і ще з тих давніх часів моряки описують його як страшне величезне чудовисько, що має кінську голову з вогнено-рудою гривою, що розвівається у воді. А на цьому етапі моя уява вже почала вимальовувати образи якогось гігантського змія зі скандинавської міфології, для прикладу як Йормунганд. І як то кажуть, в кожній казці є доля правди, а цей морський змій ніхто інший, як оселедцевий король чубатий. І він хоч і схожий на морських змій, та це костиста риба із родини оселедцевих королів. Тож, хоч і доволі химерна, але риба. Цей вид налічує 3 або 4 підвиди, однак наш сьогоднішній гість з них найбільш вражаючий, та й взагалі просто найбільший, адже довжина тіла цього гіганта становить в середньому від 5 до 8 метрів і вагою близько 250 кілограмів. А рекордсменом серед них офіційно є підтверджений екземпляр довжиною цілих 11 метрів. Проте, за непідтвердженими даними, існують твердження, що люди зустрічали оселедцевого короля довжиною у фантастичних 17 метрів, хоча вчені вважають ці розміри сильно завищеними. І ці чудориби, окрім титулу «найдовша з нині живучих кісткових риб», про що свідчить відповідний запис у книзі рекордів Гіннеса, ще й мають доволі чудернацьку форму тіла. Адже мають приплюснуту будову і при довжині тіла в 3-4 метри ширина тулуба складатиме всього близько 5 сантиметрів. Ось так вони й заробили собі ще декілька назв, як ото риба-ремінь, риба-пасок, риба-весло. А конкретно вид нашого сьогоднішнього героя ще й має величезний чуб від короноподібних придатків, звідси, власне, і пішла його назва Чубатий король. Цей гігант, окрім дивного вигляду, ще й поводиться не менш дивно, адже плаває не горизонтально, як більшість риб, а вертикально, головою догори, і поступово переміщується з невеликою швидкістю за рахунок хвилеподібних рухів довгого спинного плавця. Назва Оселедцевий король походить, як не дивно, не від його приналежності до королівської родини.
King in the castle, king in the castle.
Тут все банальніше, просто цей вид в основному помічали у зграї оселедця. Загалом, про звички цієї риби відомо не так уже й багато, адже вона доволі рідкісна. Тож і її вподобання стосовно їжі теж мало досліджені. В шлунку окремих екземплярів знаходили залишки кріля. Ні, не пухнастого кролика, як ви могли подумати, а морського ракоподібного кріля. Оселедцевий король – це не просто риба, це містика, це міфи. У японському фольклорі це провісник землетрусів, тож коли його викидає на берег, місцеві жителі вже готують тривожні валізки. Якщо б вам було цікаво, як би виглядала качечка, яку випустили відомі модні бренди, то виглядала б вона якось так. Знайомтесь, мандаринка.
І це, на думку мільйонів людей, і мою також, якщо не наймиліша птаха у світі, то серед качок вже їй точно немає рівних. Тільки погляньте, хіба вони не дивовижні? Природа, коли створювала цих качок, певно подумала: якого кольору буде ця качка? Ах! Напевно, всіх і одразу кольорів. І що цікаво, що для цього виду характерний статевий диморфізм, оскільки таку яскраву зовнішність мають лише, і як не дивно, самці. Тож самці мають яскраве різнобарвне пір'я і чуб на голові. Середня довжина тіла 48 см, а вага близько 600 грамів. Самки дещо менші і не такі яскраві, вони мають сіре пір'я різних відтінків, а довжина тіла 40 см і вага 500 грамів. Як і більшість видів качок, ці також невибагливі стосовно їжі і харчуються різноманітною їжею, включаючи жолуді, жаб, рибу та деякі рослини. Також, як і інші качки, вони можуть харчуватися різними водними безхребетними. Що цікаво, мандаринки влаштовують свої гнізда в дуплах дерев. Щось я одразу так і не згадаю ще види качок, які не те, що можуть гніздо в дуплі звити, а взагалі просто вдало приземлитись десь на гілці. І от уявіть, самка відкладає від 7 до 14 яєць, які відсиджує протягом 32 днів, і невдовзі каченятам треба покинути гніздо самостійно, без сторонньої допомоги. І що тут такого, запитаєте? А я вам відповім, гніздо то у них в дуплах дерев і порою бувають на висоті 15 метрів. Тож тут починається одна з найекстремальніших частин життя наших маленьких героїв. Так, ви все правильно зрозуміли. Ці каченята, не вміючи літати, просто вистрибують з дупла, а далі вже як повезе. Віддаються в руки долі, так би мовити. Правда, деяким каченятам везе більше, адже, як показали дослідження, мандаринки люблять вдаватися до тактики, яку практикують зозулі – розплідний паразитизм. Тобто вони підкладають свої яйця іншим видам качок. А ще варто зазначити, що у китайській, корейській та японських культурах самець і самиця мандаринок вважаються символом нерозлучного подружжя. Так ось такі вони, ці маленькі качки, не тільки милі, а ще й вірні. Гадаю, якщо ви комусь скажете, що бачили янгола, але не уточните якого саме, то вам можуть порекомендувати звернутися до спеціаліста. А ви можете єхидно хіхікати і заприсягтись, що у вас навіть відеодокази є. А ось так виглядає той самий янгол. І зоветься він морський янгол. І за цією справді дивовижною і в якійсь мірі янгольською зовнішністю ховається справжній хижак морів, а також, якщо дуже спростити тлумачення, то це ще й просто морський слимак. Взагалі, морські янголи – це велика група черевоногих молюсків, де представники – це невеликі вільно плаваючі морські слимаки. І всі вони хижаки, і всі вони в основному харчуються морськими метеликами.
Такс, мабуть, якщо ви захочете розповісти друзям та знайомим, що бачили морського янгола, який насправді слимак, який харчується морськими метеликами, які зовсім не метелики, а також морські слимаки, і все це дійство відбувається в холодних океанських водах, тоді вам вже напевно порадять не тільки звернутися до хорошого спеціаліста, а заодно ще й клініку хорошу підкажуть. Гаразд, повернемося до наших слимаків, тобто янголів. Янголів-слимаків. Так ось, як я вже казав, мешкають вони у холодних водах від Арктики до Антарктики, але є види, що люблять і тепліші води. Ці прекрасні і дивні створіння зовсім скромних розмірів, досягають у своєму піку всього до 5 см у довжину. Плавають вони на глибині до 20 метрів завдяки крилоподібним параподіям, які розташовані з обох боків їх овального тільця. Хоча на перший погляд вони й можуть здатися повільними, але це лише на перший погляд, вибачте за тавтологію. Але коли вони бачать здобич, вони наче гонщики у серії фільмів про форсаж, тільки замість нітро вони вмикають окремий набір м'язів, які забезпечують швидші і більш маневрені рухи. І оскільки вони зовсім крихітні хижаки, то і вибір здобичі у них невеликий. Певно тому, що в холодних водах доволі проблематично дістати подвійний бургер з колою, нашим слимакам і доводиться займатися канібалізмом і їсти своїх, хай і далеких, але родичів. Стосовно полювання, там також все доволі цікаво і драматично. Певні види вистежують здобич із засідки, інші активно її переслідують, а тоді за допомогою конусоподібних виростів навколо рота, що іноді ще й мають присоски, хапають жертву. А у роті на додаток і гачки є, щоб вечеря вже точно не вирвалась. Але їхнє найбільше та найчарівніше вміння – це світитися в темряві завдяки біолюмінесценції. Тож якщо ви побачили під водою щось схоже на світлячка, це або морський янгол, або ви не вимкнули підсвітку на GoPro. Що ж, вельмишановне панство, ви додивились це відео до кінця, за що вам і подяка. Поставте свій королівський лайк, якщо сподобався випуск, і по можливості підпишіться на канал. До зустрічі у нових випусках. Бувайте!